О! Прийшли на плантації крапиви.
Це правда?
Це правда чи неправда, Капа?
Неправда, це все неправда. Ось тут хтось дирочку зробив, здається, що там хтось живе.
Обережно, бо ми дорогу назад не запам'ятали.
Та засовуй! Там не прикольно, там мощі.
Вау, який він гарний.
Ой, тут стає вузенько.
Ми таке любимо. Джміль.
7 кілометрів.
А що ти таке там тільки в ліс зайшли?
Думала в голові найгірший сценарій, що хтось провалиться в печеру. Я щось думала, що це буде або я, або Льоша.
Бебе, ти мені ще потрібна, давай, там акуратно.
Я намагаюсь.
Да, дивилися оцей. Та блін, постійно забувала, скільки годин, коли чуваку довелося руку відрізати.
127 чи щось таке там. Так, я знімаю купу відео, я тобі потім скину, а ти з ним щось зробиш.
Монтаж, монтаж. Тут краще спускатися по дереву.
Льоша, ховай фотик.
Ні.
Як ні? Так, там треба отак об дерево.
Як тобі там страшно сидіти?
А, я сиджу просто над величезною дірою.
Може не треба? Ну це буде дуже гарна смерть. Що ти думаєш, Капа, з цього приводу?
Гарно.
Трутовик сірчано-жовтий.
Це щілинка з промінчиками сонця.
Дуже багато, тут в долині дуже багато равликів.
О!
Я вам дам ліхтар.
Капа, ти перша в печеру?
Не впевнена.
Це відос навіть. Класно. Я ніколи не була, ще я тільки в Святогірській печері була і все.
О, смотри,
Та-да-да-да.
І там
все таки.
7 років.
не прикольно, там мощі, що на це дивиться. А тут прикольно.
А, ти не в той була печері, не в той, що в лісі.
Я не знаю. Ні, ну там, де в Лаврі, так.
Ні, в лаврі.
Дякую.
Мощі мощні.
Мощі мощні.
Це правда? Що там за квіточки, як називаються?
Не знаю, білі і рожеві. Хтось дирочку зробив, здається, що там хтось живе. Може, якийсь отой волохатий жміль, він тут живе. Або якийсь страшенний павук.
Не вбивайся, я зараз кадр дознімаю.
Це дуже хороше.
Вау, який він гарний.
І ось от такі.
Ось все. Навіть трохи менше.
Ні, ну ще не скоро може.
Вони там кілька тижнів живуть.
Блін.
Ви залазите сюди самі?
А як ти залізеш?
А я сам заліз. Я вже залаз.
Давай.
Це в копальню, де добувають каву у Франківську, правда? О, комар цей страшний.
Або трюфеля.
Комар павук. Або трюфеля. Це всьому правда.
Так, все, Льоша, лови нас.
Це правда чи неправда, Капа?
Це правда.
Хто знає, хто знає.
Отак тобі стало.
Якийсь сексуальний контент пішов.
Ага.
Ну давай, я вірю в тебе.
Давай, залазь.
І що далі?
Руками за плечі.
Руками за плечі?
Я, блін, вертикальне відео знімаю, Рагуль. Ти вже запостила в групу грибників Закарпаття? Чи Прикарпаття, чи Західної України, як там?
А таке теж є. Таке і грибники Прикарпаття теж є.
Так і теж.
Ой, Капа, що там таке? Давай, Мауглі! Ти дитина лісу!
Спускатись так само, один в один.
Капа, я тобі подобається в печері?
Ні, я ще не зайшла.
А що там по комарам?
Смішно, що зайшла.
Ой, нічого страшного.
Тут стає вузенько.
Вау! А що вони тут?
Але отут вгору я так заліз, воно теж класно.
Вау! Льоша, колекція.
Там теж.
Та господи, засовуйся! Та засовуй!
Я коли спускався, я от сюди ногою став. І потім от сюди дотягнувся в такій розкарячці.
Що там, що там?
Треба. А ви сюди прям до кінця йшли? Я боюсь застрягнути. У мене фобія.
Капа, скидай на них каміння, кричи, що ти цар гори. Розказуйте, що ви їсте.
Я їм бутерброд з хумусом і кабачком.
Вау, ти сама хумус робиш?
Ні, в цей раз ні. В цей раз я просто купила з в'яленими томатами. Марку казати не буду. Я нічого не рекламую, поки не занесли грошей.
Давайте вам теж допоможу.
<laughs> Що, я перша?
Капа, що ти скажеш, ти хочеш?
То я зараз спробую і подивлюсь.
Давай. Так, ну що, ти ще готова йти 7 кілометрів до печер?
Що за ракурси?
Ну так, таку смачну дубку гріх не вкусить. Ой, оце і ремонтувати буде. Вау.
Цікаво познімала, але думаю, що...
А я їм кашу з грибами, які ми зібрали торік і засушили.
Вау, що за гриби?
Козарики, здається.
Да, це козарики і сиріжка там.
Ми як класична патріархальна сім'я.
Да. Ні-ні-ні. Стара чи маленька?
Я не знаю.
Ну, вище коліна чи нижче?
Різна.
Капу, а ти їла козарики?
Чи не їм? Козариків немає.
А що маєш? Якого пса гарного маю?
Так, коли не бачиш, спускатись складніше.
Колись вони хто б сказав.
Ой, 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 козарик.
Нормально, нормально, порвалися.
О! Моя спина. Капець там життя. Я б його поклала на обличчя, і він би мені масочку робив.
Смажиться. Там не смажиться.
Ну.
О, як пахне, боже.
О, подорожник, якщо заб'ється.
Як
Воно їстівне?
Так.
воно їстівне. І ми всіх попередили. Куди ми?
Кого попереду?
Боже, яка тут м'яка подушка. Жаба! У, жаба!
Жива?
Жива, жива.
Вона така, нащо ти сюди прийшов?
Це правда. Та ми тільки почали ще йти йти до печер.
Ось таку корону ми сьогодні зібрали, зараз будемо її мить.
Щоб об'єм було видно.
Такий. І ще це я вже, це я не почистила. А ось вже частину я почистила. Такі вони. Будемо робити слайси і будемо робити в клярі. Беліссимо.